Друзі, усім привіт! Ласкаво прошу вас на мій канал. Як ви помітили, я до вас повністю нафарбована, а отже, це відео буде розповідного формату. Сьогодні ми з вами знімаємо відео про розпаковку мого замовлення із сайту Eva. Приїхала ось така невеличка посилочка, вона у мене вже повністю відкрита. Все тому, що в магазині Eva при отриманні мого замовлення я завжди перевіряю цілісність усіх пакувань, чи нічого раптом в дорозі не розбилось, або не забули щось мені туди покласти, тому що бувають інколи всякі нюанси, краще перевірити, затриматись на одну-дві хвилинки і спокійно забрати своє ціле замовлення, тому що не всі продукти на сайті Eva можна замінити. Наприклад, якщо ви відразу забрали своє замовлення і там через день-два звернулись, щоб, скажімо так, замінити товар, який у вас там, наприклад, розбився, то не завжди це можливо зробити, тому краще відразу усе це перевірити. Ось це моє замовлення вийшло на суму 761 гривня 80 копійок. Але тут у мене ще були акції. Тут, скажімо так, не за повноцінну ціну придбані продукти. Також я використала промокод, тому вийшло дешевше, ніж могло бути відразу. Так, давайте, напевно, потихеньку відкривати моє замовлення і дивитись, що ж я там придбала. Звісно, я бажаю вам приємного перегляду, тому усаджуйтесь, будь ласка, комфортніше, беріть собі щось смачненьке, обов'язково беріть собі щось попити. Ну, а я буду починати. І так, відкриваємо мою посилочку. Тут, бачите, я повністю в магазині Eva все не запаковувала так, як воно приїхало до мене. Просто захисна ось упаковка, і далі у мене вже висипана вся продукція. Не стала я витрачати час на те, щоб назад все це замотати. Мені, в принципі, це було не потрібно. Тому зараз хаотично дістаю усі продукти і коротенько вам показую. Саме перше, що кидається мені в очі, це ось таке неймовірно красиве, миле пакування. Це у нас засіб для макіяжу очей та обличчя. Це щось таке між тінями та хайлайтером. Щось неймовірно сяюче і дуже-дуже гарне. Це у нас засіб від Patricia Ledo. Якась бриліантова у них колекція цих сяючих відтінків. Здається, їх всього 3 відтіночки. У мене під номером 03. Ось так от усе неймовірно виглядає. Давайте скоріше відкривати і дивитися, що ж тут всередині, бо мені ну дуже-дуже-дуже цікаво. Так.
Угу. Досить таке щільне пакування. Все вийшло. Так, дивимось поближче. Ось так от гарнесенько, прямо дуже гарно виглядає. Пакування досить стильне, цікаве. Це досить такий непоганий пластик, нічого такого, не бачу. В принципі, все добре. Стосовно аромату, ну це такий ніжний, в принципі, приємний запах, ніякого хімозного відчуття тут немає, ні спирту, нічого такого, все приємно. В принципі, можна сказати, що взагалі аромату немає, він дуже-дуже такий легенький. Текстурка у нас дуже приємна, шовковиста, прямо така ніжна, дивіться, який відтіночок. Такий, знаєте, жовтенький і водночас ніби як рожевий, ну щось таке дуже цікаве. Вау, текстурка така масляниста, слухайте, переноситься надзвичайно легко, дивіться, як гарно виглядає. Прямо бомба, мені дуже подобається, дуже красивий продукт. Чесно кажучи, мені здавалося, що він буде більш рожевий, коли замовляла, але ні, він такий досить жовтенький. Ну, як на мене, то цей відтіночок можна використовувати як тіні. Мені здається, що на очах буде виглядати гарно, але як продукт замість хайлайтеру, то точно ні. Це занадто такий жовтий відтінок, мені такі хайлайтери такого кольору не підходять, тому точно не моє. Як тіні, так, цілком гарно, красиво, прямо супер. Ну, в принципі, я і брала цей продукт як тіні. Мені хотілося щось таке незвичайне, гарнесеньке саме на очі. Мені здається, якби цей відтінок був з рожевим підтоном, можна було б його використовувати і замість хайлайтеру. Але ось такий жовтий відтінок, ну точно ні. Але, в принципі, сяйво і те, як виглядає, мені дуже імпонує. Дійсно дуже-дуже красивий продукт, тому однозначно будемо його тестувати. Далі дістаємо ось такий цікавий засіб, який я вже давно хотіла спробувати. Це олійка для волосся від бренду About. Це арганова олія для догляду за волоссям. Тут у нас обіцяють 10 в одному. Об'єм у нас 50 мл. Тут дуже багато всього написано з цієї зворотньої сторони, але все я вам зачитувати не буду. Тут є дозатор у вигляді помпи. Давайте понюхаємо цю олійку, тому що мені дуже цікаво. Слухайте, вона так приємно пахне, у неї такий солодкий аромат, дуже-дуже приємний.
Чесно кажучи, раніше олійками я не користувалась, бальзамами, кондиціонерами, масками так, але олійкою, чесно кажучи, ще ні разу. Знаю, що потрібно натиснути одне нажаття на свої долоні, ось так от розтерти і пройтись по своїм кінчикам волосся. Не можна наносити на корені, в принципі, ось так от по довжині і, в принципі, все. Змивати цю олійку не потрібно. Наносити її надзвичайно багато також не потрібно, тому що волосся буде виглядати жирним. Ця олійка повинна робити волосся більш доглянутим, тобто після використання цієї олійки волосся має бути таким ніби як блискучим, розгладженим. А також вона, таке волосся, як в мене, в мене пористе волосся, багато посічених кінчиків, вона їх ніби як згладжує. Хочу все це перевірити на своєму, скажімо так, досвіді і, звісно, поділюся з вами своїми враженнями, тому що, чесно кажучи, взагалі не знаю, варта вона уваги чи ні. Купила, будемо пробувати, подивимось, що з цього вийде. Наступний продукт дістаємо. Ось такий цікавий у нас з вами продукт. Це палетка тіней для повік від бренду Patricia Ledo. У мене йде у відтіночку під номером 01. Виглядає як палетка контурування для обличчя. У Patricia Ledo схожа є палетка, ось така по дизайну, саме для контурингу. А це у нас мають бути тіні. Так, дуже так поганенько відкривається. Зараз. Так, головне її не розбити раніше свого часу. Так, ось таке гарне дзеркальне у нас пакування, це пластик. Тут об'єм у нас 6,2 грама. Так, дивимось. Ну, тут у нас є дзеркальце, є захисна плівка. В принципі, усе гарненько і дивимось на самі тіні. Кольори красиві, мені подобаються. Тут є і матові, і всього два сяючих відтіночки. Ось такий по центру сяючий і ось цей. І, в принципі, все, інші відтіночки матові. Ви знаєте, це така нюдова повсякденна палетка для простого якогось макіяжу. Мені здається, що буде гарно. Тут такі, знаєте, коричнево-рожеві кольори, які я дуже люблю і обожнюю, тому мені здається, що ця палетка створена саме для мене. Виглядає вона чудово. Будемо нею користуватись. Наступне, так, дістаємо ось таку цікаву помадку від бренду GlamBee. Що у нас тут пишуть? Що це у нас рідка помада для губ, відтіночок в номері 02. І, чесно кажучи, буде це кремова помада чи ні, матова чи не матова, чесно кажучи, я не знаю, тому давайте відкривати і дивитись. Слухайте, так погано відкривається. Угу. Так.
Ну, дизайн візуально мені дуже подобається, так гарнесенько виглядає. Номерочок у нас указаний ось тут на кришечці, дивимось. Ага, це у нас рідка помадка, ось так от вона виглядає. Слухайте, ну вона так неприємно пахне, такий хімозний якийсь вонючий запах. Фу, вона прямо тхне, слухайте, дуже здивована. А взагалі, зазвичай у GlamBee дуже приємні помади, вони завжди приємно пахнуть або цукерками, або якимись фруктами, а тут якийсь хімозний такий смердючий запах. Фу. Ну, відтінок бомба, відтінок дуже гарний, мені дуже подобається, дуже красивий і справді прямо класний відтіночок. І, знаєте, це нагадує ніби як помаду блиск, щось ось таке. Слухайте, потрібно буде поглянути в моє замовлення, що саме це я замовляла. Це блиск чи це все ж таки як помада? Тому що на етикетці взагалі нічого не зрозуміло. Дуже дрібно написано і, чесно кажучи, нічого такого, просто рідка помада, все. Ну, ось вам маємо рідку помаду. Відтінок красивий, але вона дуже смердить. Фу, я навіть не знаю, що це мені нагадує. Ну, такий якийсь неприємний запах, ніби як чи якусь фарбу, чи клей для шпалерів, щось хімозне і незрозуміле. Чесно кажучи, не знаю, що це мені нагадує, але у мене зараз у самої вдома ремонт, ось ці всі запахи і так далі, тому щось із цього мені нагадує ця помада, але що саме, я не розумію, чесно. Але ну, щось однозначно пов'язане з ремонтом, але точно не з косметикою. Це не є приємним запахом. Напевно, один раз, коли буду тестувати всю цю косметику, нанесу, звісно, цей продукт на губи, чисто поглянути на відтінок і пасуватиме він мені чи ні. Але в повсякденному житті користуватись такою хімозною косметикою, яка так смердить, ну, я точно не хочу. Взагалі, бренд GlamBee я люблю, багато продуктів в них неймовірно класні, якими я з радістю користуюсь і вже не перший рік. Але ось це мене розчарувало, реально. Тут, ну, реально дуже такий неприємний аромат. Я не розумію, чому воно так смердить, але реально, ну, пахне дуже неприємно. І дуже дивно, тому що на цій етикетці по термінам усе добре. Термін придатності аж до 2027 року. Тобто, ну, помада відносно свіженька. Зараз 25-й рік, у неї ще 2 роки до закінчення терміну придатності. Чому вона так смердить, я не розумію. Якщо у вас була ось така помада, ось така колекція, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Вона дійсно так смердить у всіх, чи це тільки в мене? Мені просто для себе особисто дуже цікаво. Нашкодить вона мені чи ні, варто нею користуватись чи ні, тому що поки що у мене є величезні сумніви. Гаразд, їдемо далі. Наступний продукт.
Дістаємо ось такий тональний засіб, точніше сказати, це у нас тональна основа, напевно, для обличчя від бренду Patricia Ledo. Називається Bamboo Collection, типу бамбукова колекція чи що, не розумію. 25 грамів продукту. Так, ось тут нижче для таких чайників, як я, дрібним, дрібним шрифтом написано «Бамбукова колекція Hydrating Liquid Foundation». Ось так от тут написано. Термін придатності хороший, в принципі, все добре, повністю запакована, мій відтіночок в номері 02. В принципі, гарненько виглядає, начебто непогано, будемо її в окремому відео тестувати і перевіряти, тому що саме ось такою тональною основою я не користувалась, тому взагалі поняття не маю, класний цей продукт чи ні. Взагалі, давно користувалась тональними засобами від Patricia Ledo, багато їх перепробувала, але не всі вони мені гарно підходили. Було 2 чи 3 тональні засоби, які я дуже-дуже сильно любила. Інші непогано, але й не ідеально. Подивимося, як буде носитись саме ось ця тональна основа. Ціна була приємною, об'єм також приємний, стосовно відтінку не знаю. Будемо уже розпаковувати в окремому відео. Наступне, так, дістаємо ось такий засіб. Це механічний олівчик для брів від бренду Glambee. Мій олівчик іде у відтіночку під номером 03. Ось тут, не знаю, помітно вам чи ні. Ось так от. Давайте відкривати. Чесно кажучи, найбільше з усієї косметики не люблю відкривати саме олівці. Їх дуже важко відкрити. І, як правило, всі ці етикетки і все, що є, знімається разом із захисним пакуванням. Так. Ну, так, як я й говорила, ось. Знялось ковпачок прямо із захисним пакуванням. Гаразд. Потім буду мучитись і відкривати. Дивимось, це двохсторонній продукт. З однієї сторони у нас викручується ось тут олівчик. Давайте поглянемо, чи багато його тут. Так, ну досить багатенько. Непогано, я думала, його буде тут набагато менше. Ось така кількість олівчика. І бачите, такий він дійсно тоненький. Відтіночок я вже бачу, що дуже гарний. І, скоріш за все, що мені підійде досить добре. З іншої сторони у нас просто щіточка для прочісування волосків. Давайте десь ось тут нанесемо, подивимось на відтінок. Ось такий відтіночок, ну гарненький, непоганий ось тут. І бачу, що малює досить тонкі дійсно лінії, тому користуватись цим олівчиком, думаю, що буде досить зручно. В будь-якому разі буде виходити окреме відео, де я буду тестувати всі ці продукти, які сьогодні придбала, і, власне, перевіримо, як вони будуть працювати і носитись. Наступне дістаємо Ух ти, це те, що я давно хотіла спробувати. Це туш від бренду GlamBee. Це колекція кольорових тушей. У мене вже є така фіолетова, зараз вам її покажу. Ось така вона сьогодні у мене нанесена на віях. І я придбала ось точно таку саму колекцію, тільки зелений відтінок. Мені здається, що ця туш на мені повинна виглядати гарно, але, звісно, можливо, я помиляюсь. Буду тестувати, подивлюся, як вона буде носитись. Я дуже давно хотіла спробувати, тому що у мене відтінок очей він інколи більш до зеленого, інколи більш до сірого, а бувають моменти, коли більш до блакитного. Тому, чесно кажучи, якого кольору у мене очі досить складно зрозуміти, дивлячись, в що я одягнена, дивлячись, який у мене колір волосся, і дивлячись, звісно, яка пора року за вікном. Тому мої очі трішечки ніби, як, знаєте, як хамелеон. Помітила, що коричневі, чорні туші, фіолетові на мені виглядають досить гарно. Перевіримо ще ось таку зелену. Давайте відкривати, подивимось ближче. Так, відкривайся. Ось таке матове гарне пакування. Виглядає, в принципі, красиво. Так. Угу. Ось така щіточка, точно така сама, як і у фіолетової туші. Пахне вона точно так само, як і будь-яка туш, стандартний аромат, нічого поганого, будемо її тестувати. Йдемо далі, наступний продукт. Дістаємо ось такий цікавий засіб від бренду Patricia Ledo. Тут пишуть, що це засіб для макіяжу. У мене у відтіночку під номером 03. Ось так от виглядає із зворотньої сторони. Чесно кажучи, я так і не зрозуміла, для чого потрібен цей продукт. Якось так написано, що цей засіб можна наносити і як бронзер, і як рум'яна, і як хайлайтер. Не знаю, що, власне, буде тут всередині, тому давайте відкривати, тому що раніше у мене таких продуктів не було. Тобто одного засобу, який, знаєте, буде мені заміняти всі ці три засоби для контурування, в мене не було ні разу. Тому мені особисто дуже цікаво, ось так от виглядає. Давайте відкривати. Так, у нас просто викручується і ось так от виглядає цей продукт. Нічим не пахне абсолютно. Так, текстурка у нас така м'якенька. Слухайте, це ніби як мус якийсь. Дійсно, ось так от як надавлюю, бачите, вм'ятинки такі виходять. Нічим не пахне, так, наношу на руку. І дивіться, практично нічого не помітно. Ось таке щось незрозуміле, жовтеньке, золотеньке, щось таке Ну, як хайлайтер можна нанести, як рум'яна я не впевнена, як контуринг точно ні. Це просто як ніби як якийсь хайлайтер, бронзер, навіть не знаю, що це. <laughs> Слухайте, потрібно буде просто нанести на обличчя, тому що виглядає це досить дивно. І я обрала не самий світлий відтіночок, я хотіла щось потемніше, думала, що, можливо, дійсно цей продукт можна буде використати як бронзер. Зараз розумію, що ні, що все ж таки цей продукт якогось незрозумілого кольору. І текстурка мусова приємна, розтушовується також приємно, але, чесно кажучи, колір, ну, для мене дивний. Але гаразд, в окремому відео протестуємо, подивимося, що з цього вийде. Їдемо далі. Наступне. Дістаю ось такий цікавий продукт від бренду LAMEL. Дизайн досить гарний, виглядає цікаво. Так, тут у нас, в принципі, на українській мові нічого не пишуть. Мій олівчик іде в номері 403. Пам'ятаю, що це був дуохромний олівець для очей, тому давайте скоріше його відкривати і дивитись, який же він у нас в реальності. Знову ж таки, запаковано не так, як я люблю, але маємо те, що маємо. Слухайте, воно ще й не відкривається. Ненавиджу олівці, чесно. Саме через те, що їх так погано відкривати, я їх не дуже люблю. Але ну продукт же ж цікавий, тому, в принципі, будемо мучитись, відкривати і дивитись. Слухайте, це перший олівчик, в якого захисне пакування знялось, а наліпка залишилась. Це досить цікаво. Вау, дивіться, який гарний, неймовірно гарний відтіночок. Слухайте, і продукту так багато, дивіться. Ну, реально багато. Так, потрібно обережно його закрити, щоб він у мене не відвалився і не зламався. Досить товстенький, величенький продукт. Чесно кажучи, я думала, що він буде більш такий вузький, цей олівчик. Ух ти, слухайте, в нього такий цікавий відтіночок, він ніби і жовтий, і блакитний, і якийсь такий незрозумілий, переливається дуже цікаво. Ось зараз бачу у віконечці в моїй камері, що він більш такий ніби як жовто-зелений, але при, знаєте, певному русі я бачу тут блакитний відтінок. Ну, це реально дуохромний, реально такий хамелеончик. Стосовно стійкості не знаю, будемо перевіряти. Хотіла цей олівчик саме для того, щоб малювати кольорову стрілку. Також мені було цікаво нанести в слизову саме на нижнє повіко. Бачила, якась дівчинка так робила, виглядало неймовірно гарно, тому я також хочу це спробувати. Поки що відтіночком і текстуркою я повністю задоволена. Наступне дістаємо ось такий цікавий продукт від бренду GlamBee.
Тут пишуть, що це у нас з вами олійка для губ. Відтіночок у мене в номері 05. Давайте відкривати і дивитись. Я не знаю, це тінтуюча олійка чи просто звичайна, тому будемо самостійно усе це перевіряти. Так, відкривається, в принципі, легко. О, дизайн гарнесенький. Дивіться, таке матове, цікаве пакування у вигляді ніби сердечка, бачите? Відтіночок в номері 05. Дизайн мені подобається, такий пластик матовий. Ну, в принципі, гарно. Так, відкриваємо. Пахне приємно. Ось цей продукт мені подобається. Запах ніби як жуйки, ніби як чи малина, чи виноград. Ну, щось таке дуже приємне. Пахне неймовірно класно. Аплікатор якийсь трішки кривий у мене. Не знаю, як у вас, а в мене він ось такий якийсь косий кривий, але, ну, гаразд, уже який є. Так, наносимо. Я не можу сказати, що це повністю олійка. По текстурі це щось таке липке. Нагадує мені, знаєте, і олійку, і бальзам. Два в одному. Ось такий цікавий продукт. Бачите, такий легесенький рожевий відтіночок. Ну, а пахне дуже смачно, такий ягідний насичений аромат, дуже приємний. Знаєте, в порівнянні з попередньою помадою, ну, різниця, звісно, величезна. Подивимося трішки пізніше, залишить цей продукт тінт чи ні. Мені здається, що це просто звичайна олійка для зволоження, для гарного ефекту на губах, щоб сяяло, блищало, ну, в принципі, ви розумієте. Скоріш за все, що тінту не буде, але перевіримо. Ну і останній продукт витягаємо. Дивіться, як усе це виглядає. Досить цікаво. Це у нас з вами туалетна вода для жінок. Об'єм 30 мл. Давайте скоріше відкривати і дивитись. Так цікаво запаковано, чесно кажучи. Ніколи в житті не користувалася ні парфумами, ні туалетними водичками від Glambee. Взагалі поняття не мала раніше, що у них є така продукція. Тому будемо зараз відкривати, дивитись, що тут, як це все виглядає, як це все пахне. Я розумію, що за такі бюджетні кошти чогось такого колосального очікувати не варто. Але, ну, знаєте, як таку дуже легеньку водичку на кожен день, щоб там, наприклад, в магазин сходити, ну, чом би й ні, слухайте. Тому придбала. Так, дістаємо. Виглядає це ось так от. Ну, пакування дешеве, негарне, мені особисто не подобається. Нагадує ніби як якийсь засіб з SPF-фактором, щось ось таке, ніби як якийсь крем. Але гаразд, ось таке у нас пакування, ось так от виглядає. Ну, звичайний дозатор, нічого такого.
Ой, Господи Боже, допоможи. Так, перевіряємо. Ну, слухайте, ну, начебто непогано. Що це мені нагадує? Ну, по-перше, аромат солоденький, дуже ніжний, приємний, такий ненав'язливий, дуже простий. Я б сказала, що, знаєте, це така туалетна парфумована водичка, навіть я б сказала, що це мені нагадує як якийсь парфумований спрей для тіла. От щось ось таке, дуже легеньке, такий, знаєте, засіб можна навіть, наприклад, для дитинки використовувати, тому що це, звісно, не для якоїсь там дорослої жінки, не для якоїсь там леді. Це такий звичайний, простий, базовий, солоденький, квітковий аромат. В принципі, пахне приємно, нічого такого шикарного, звісно, в цьому ароматі немає. Але простенький, приємний, начебто й непоганий. Ну, я не можу сказати, що мені не сподобався аромат. Приємний, солоденький, але дуже простий. Я не відчуваю тут ніякої там квіткової піраміди, так як, наприклад, написано на сайті Єва, що там спочатку така нотка, потім інша і так далі. Цього, звісно, не відчувається взагалі. Це просто якийсь такий приємний, солоденький аромат. В принципі, все. Нічого такого колосального, але непогано. От чесно, як дуже-дуже бюджетний варіант, то, в принципі, непогано, користуватись можна. Ну і, власне, все. Це було все моє замовлення, яке я зробила на сайті Єва. Давайте тепер швидесенько пробіжимося по продуктам, які я сьогодні використовувала в своєму макіяжі. Раптом вам буде цікаво, то швиденько зараз покажу. Тональний крем на мені сьогодні ось такий, точніше сказати, це BB-крем від бренду Top Face у відтіночку під номером 001. Далі на мені сьогодні ось така пудра від Eveline. Бачите, вона у мене розбилась. Нещодавно я її тільки придбала і вже ось такий вигляд. Але нічого, користуватись нею можна, це не страшно. Вона у мене йде у відтіночку під номером 32. Далі на мені сьогодні ось така помада від бренду Patricia Ledo у відтіночку під номером 05. На мені сьогодні контурування ось такою палеткою від бренду Eveline, відтіночок 01. Далі на мені сьогодні ось такий механічний олівчик від бренду LCF у відтіночку 1. Потім на мені сьогодні ось така палетка тіней від бренду GlamBee. Ось такі кольори красиві, використала ось такий сяючий відтіночок, ось цей і ось цей. Ну і, власне, ось такий макіяж очей у мене вийшов. Далі на мені ось така туш від бренду GlamBee, кольорова у відтіночку фіолетовий. Ще я нанесла ось такий цікавий засіб від бренду GlamBee, це такий рідкий глітер у відтіночку під номером 03, ось сюди на нижні повіки. І, в принципі, все, ось такий повноцінний макіяж у мене вийшов за допомогою цих продуктів.
Ну що ж, на цьому я з вами буду прощатись. Дякую, що були зі мною і подивились це відео до кінця. Сподіваюся, що воно було для вас корисним та цікавим. Якщо це так, обов'язково ставте пальчики вгору, підписуйтесь на мій канал, також TikTok, Instagram. Не забувайте писати ваші коментарі. А на цьому все. Цілую, обіймаю. До скорої зустрічі!